Усім привіт! Мене звати Валентина Ярощук, і якщо ви потрапили на мій канал, то ви точно хочете говорити українською. У своїх відео я допомагаю всім, хто того прагне, почати говорити українською та розібратися з типовими помилками, забувши про них назавжди. Сьогодні у відео я розберу типові помилки у мовленні та поясню закономірності їх виникнення, аби разом ми з вами позбулися їх назавжди. Почнімо з ввічливої форми «будь ласка», писати яку потрібно точно окремо. Чому ж? Адже раніше писали їх і разом, і через дефіс. Як бути? Слово «будь ласка» походить від цілого словосполучення «будьте ласкаві». Кожне із цих слів повністю незалежне і може вживатися окремо. Можна сказати і будьте, можна сказати і ласкаві. Тому немає тут жодних часток, приставочок, доставочок, які б мали писатися разом або через дефіс. Пишемо окремо та виділяємо комами. Будь ласка. Перейдімо до таких сполук, як на жаль, на щастя, на біду. Вони походять від окремого слова жаль, біда, щастя, до якого ми додаємо прийменник на, в, під, через. Це слова, які не несуть якогось змісту, вони лише допомагають. У сполуках на жаль, на щастя, на біду ми можемо додати посередині додаткове слово на превеликий жаль, на превелику біду, на моє щастя, на ваше щастя. І оскільки третє слово може туди без проблем стати, без проблем може вживатися, тоді попередні два варто розірвати. А от такі сполуки, як з-поміж, спосеред, знад або з-під, навпаки, варто писати через дефіс. Легко запам'ятати це правило, тому що ще в школі нас навчали такої скоромовочки. З або із завжди пиши дефіс. Тому це єдиний прийменник, який варто зі словами писати через дефіс. Сьогодні ми розібрали найпоширеніші помилки правопису слів разом, окремо або через дефіс. Якщо це відео було вам цікавим та актуальним, чекаю на ваші підписки та вподобайки, адже тут все українською про українську. Залишайте в коментарях свої запитання та пропозиції, які помилки розглянемо наступного разу і викорінимо їх з нашого мовлення. Нагадаю також про свою інстаграм-сторінку, де досить часто я публікую цікаві тести та завдання для тренувань, на закріплення тих правил, які ми сьогодні з вами розібрали. Тому посилання на сторінку залишу у описі до цього відео.